Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, і це буде невеликий розбір про історію Юлії Володимирівни Тимошенко і тих пачок грошей, які знайшли в такому пакетику «Нова пошта». Справа в тому, що Юлія Володимирівна, яка постійно розповідала про внешнє управління НАБУ і САП, стала сама жертвою цього так званого внешнього управління. А саме НАБУ і САП прийшли до неї в кабінет і виявили, що Юлія Володимирівна, керівниця депутатської фракції «Батьківщина», займалася підкупом народних депутатів. І причому особливої пікантності додає той факт, що ці депутати були із депутатської фракції «Слуги народу». Суть цієї схеми проста. Як ви знаєте, давно фігурували такі чутки, що слугам народу десь платять в конвертах по п'ять тисяч доларів за різні голосування, інакше, якщо ти не заплатиш їм в конвертах, то вони і голосувати ні за що не будуть. А Юлія Володимирівна вирішила запропонувати суму набагато більшу – десять тисяч доларів за пакет голосувань на сесію. Про саме про це йде мова на оцих записах, які вже відкладали НАБУ і САП. І знаєте, що дивує в цій ситуації? На тих записах, де якраз таки фігурує керівник депутатської фракції Юлія Володимирівна, ймовірно, мене дивує той факт, що саме вона особисто спілкується із тими депутатами, яких вони хочуть купити як кролів, тушки кролів на ринку. Тому що зазвичай подібними історіями займаються там треті помічники, але точно не світиться керівник депутатської фракції, ще й такий видний політик, як та ж сама Юлія Володимирівна Тимошенко. Другий момент – це те, що оця спроба підкупу, вона була через захищені меседжери типу Signal. Тому що традиційно в нас вважається, що от якщо ти там щось в Signal напишеш, то точно не прочитають. А виявляється, НАБУ і САП таки читають. Ну і третій момент, який мене вразив, ці гроші пропонували саме за вирішення кадрових питань. Зокрема, напередодні голосування про зняття керівника ес бе у колишнього Василя Малюка з цієї посади, Юлія Володимирівна домовлялася саме за подібне голосування. І здавалось би, ну що тут такого, знімають голову ес бе у. Але ми пам'ятаємо ті баталії, які е, тривали стосовно е, імені Василя Малюка. Е, там спочатку не було голосів для його зняття, потім, коли комітет профільний збирався і вирішував, чи е, приймати відставку Василя Малюка, то в перший вечір там навіть не знайшлося голосів. Тільки на ранок уже переголосувалося рішення, що, до речі, є абсолютно незаконно. Зазвичай такі речі не проходять у Верховній Раді, але ж ми говоримо про епоху Зеленського, де срати хотіли на ту Конституцію. І Юлія Володимирівна напередодні оцих кадрових перестановок дає рекомендації оцим покупним депутатам, як треба голосувати. Що знімаємо Василя Малюка, а за призначення не голосуємо.
Тобто, уявіть собі, ти була газовою принцесою, тебе називали Жанною Дарк української політики, ти була навіть свій час трендодавцем різних всяких моментів в українській політиці, і відносно хороших, і відверто поганих, і опустилася до того, що купуєш депутатів чужої фракції за те, що проголосували за зняття Василя Малюка, керівника спецслужби топової української під час повномасштабної війни із Російською Федерацією в той момент, коли ес бе у почало наносити справді ефективні удари по е, тилу нашого ворога Російської Федерації. Крінжатіна і тільки. Але глобально, чим мене зацікавила ця історія, а, дивіться, ми вже не дивуємося цим корупційним історіям і того, що хтось когось хотів підкупити у Верховній Раді. Тому що ці люди, які є нинішніми депутатами саме цього скликання, крадуть, і вони вже навіть відверто втомилися шифрувати в тому, що вони беруть ці конверти наліво і направо, і причому вже беруть їх без будь-якої конспірації. І, на жаль, оцей кейс Юлії Володимирівни і голосування за кадрові призначення, і за кадрові відставки показав, що війна, не війна, Росія там вимагає підписати угоду про капітуляцію, Росія там тисне на нас не наносити нашими силами удари по тилу, тому що Путін боїться, що не буде живих грошей на продовження повномасштабного вторгнення. Більше того, Путін справді переживав, коли Служба безпеки України почала наносити якісні удари по російським ен пе зе в тилу і особливо по тіньовому флоту Російської Федерації, який якраз таки перевозить цю нафту і потім торгує нею і має гроші на продовження війни. Юлії Володимирівни на це паралельно. Слугам народу, які домовлялися про ці бізнес-кейси із Юлією Володимирівною, теж абсолютно паралельно. Тому що війна війною, а давайте так, конверти з десяткою штук баксів за розкладом – це абсолютно нормально. Їм абсолютно насрати на Україну, їм абсолютно насрати на народ, за яким вони е, картинно так е, плачуть під час трансляції Верховної Ради, які відновили не так давно, і е, коли вони йдуть десь на ефіри і розповідають ж про те, як же ж вони дбають про українців, як же ж вони хочуть, щоб війна нарешті завершилась, і завершилась вона перемогою України. Е, тому що це є м, така, знаєте, історія про двушечку на Москву, але в такому міні-форматі, про десяточку особисто тобі в конверті. І от що цікаво, знаєте, Юлія Володимирівна, яка по віку вже б могла бути матір'ю цих депутатів «Слуг народу», яких вона там скуповує як кролів, знову ж таки, на ринку, вона показує, який же ж склався дуже цікавий симбіоз. Жінка, яка зросла на газових схематозах дев'яностих і нульових, об'єдналася із новітніми корупціонерами діджитальними, які дуже часто беруть хабарі саме в криптовалюті. І е, тут ще є такий дуже цікавий момент. Юлія Володимирівна Почала коментувати про те, що це внешнє управління, про те, що це насправді політична розправа, що її хочуть усунути як конкурента на майбутніх політичних виборах. Я не думаю, що хтось її хоче усунути як конкурента на майбутніх політичних виборах, але, ймовірно, оця історія, коли Юлія Володимирівна як хижачка перекуповує депутат, депутатів «Слуг народу» спочатку для кадрових голосувань, а потім може піти до того, що Юлія Володимирівна запропонує там двадцяточку чи п'ятдесяточку і Стефанчука твого знімуть, і доведеться переформатовувати коаліцію у Верховній Раді, це вже абсолютно інший момент. Я цілком допускаю, що тут, до речі, представники влади дуже навіть занепокоїлися активністю Юлії Володимирівни і її бізнес-скілам, як правильно тушкувати народних депутатів. Більше того, Юлія Володимирівна, на відміну від інших депутатів, сидить у Верховній Раді більше чверті століття, і вона точно знає, як до кого треба підійти, як кому правильно треба запропонувати цей так само конверт. Чи сяде Юля в тюрму за мотивами цієї справи, я цьому не вірю, тому що, я нагадаю, в Юлії Володимирівни було кілька серйозних затримань, і навіть було два моменти, коли вона так всерйоз посиділа і відчула на собі, що таке українське СІЗО. Нагадаю, кілька моментів, коли Юлія Володимирівна стояла на порозі того, щоб перестати бути принцесою української політики, королевою української політики, Жанною Дарк української політики і стати обичним рядовим зеком. Отже, згадаю історію першу. дев'яносто п'ятий рік, тоді було перше затримання. Чому? Тому що Юлія Володимирівна в аеропорту Запоріжжя намагалася вивезти валюту в сумі двадцять шість тисяч доларів. Причому дозволено тоді було лише п'ятсот доларів вивозити. І, що цікаво, пізніше у Москві в поклажі, в поклажі подружжя Тимошенків, Юлії Володимирівни і його, її чоловіка, було виявлено сто тисяч доларів. І от тоді були відкриті перші справи за контрабанду валюти, але за дивним збігом обставин вони були закриті. Тобто ця історія показує, що любов до готівки, готівка в конвертах, готівки в сумках, готівки у пакетах «Нова пошта» завжди була присутня у житті Юлії Володимирівни Тимошенко. А дві тисячі перший рік – це теж дуже цікава історія. Тоді Юлію Володимирівну заарештували за підозрою у спробі дати хабаря колишньому прем'єр-міністру, теж одіозному Павлу Лазаренко. І тоді мова йшла про фінансові махінації в такій махіні, яка називалася «Єдині енергетичні системи України». І от Юлія Володимирівна тоді більше місяця провела в Лук'янівському СІЗО. І е, через те, що вже Кучма почав дуже набридати українському суспільству і почала формуватися перша така опозиція із умовних нацдемів, з умовних, кажу спеціально, з умовних, тому що багато хто і Маскувався під цю опозицію, не будучи опозиціонером по духу. Так от Юлія Володимирівна зуміла дуже красиво обставити, що це було політичне переслідування з боку президента Кучми, тим паче Кучму вже ніхто тоді не любив, і Юлію Володимирівну звільнили на волю. В дві тисячі п'ятому році Юля стала таким бенефіціаром після Помаранчевої революції, тому що саме тоді вона стала прем'єр-міністром на хвилі того, що люди хотіли бачити Юлю і Ющенка в парі такій владній. І от тоді всі ці справи проти Юлії Тимошенко були закриті, і вона була така чиста і прозора. Далі нагадаю, коли Юля стала прем'єром, в дві тисячі дев'ятому році був підписаний газовий контракт із Російською Федерацією, причому дуже невигідний для України, його дуже часто називають кабальними газовими угодами, і туди, значить, найцікавіше, що цим контрактом в різні періоди займалися такі одіозні персонажі, як Андрій Портнов і Віктор Медведчук. Вони були консультантами цього документу. І, до речі, саме цей контракт став таким е- фундаментом для того, що Юлію Володимирівну почали звинувачувати в тому, що вона багато років поспіль працювала або на Еф Ес Бе, або прямо на Кремль. Свідомо здавала інтереси України для того, щоб мати оці знижки на російський газ. І цей російський газ продовжував впливати на український політикум уже із середини. Я нагадаю, що після того, коли до влади прийшов Віктор Янукович, то Януковичі вирішили засадити в тюрму Юлію Володимирівну. І, до речі, головна тоді підстава цієї кримінальної справи основною була якраз газова справа за те, що Юлія Володимирівна буцімто перевищила свої службові повноваження при підписанні газових угод дві тисячі дев'ятого року. І це буцімто надало величезних збитків такій компанії, як НАК «Нафтогаз». Але Юлія Володимирівна теж тоді зуміла скористатися моментом, тому що багато українців, навіть, навіть які, знаєте, на хвилі там схиблення певного проголосували за Віктора Януковича, десь у дві тисячі дванадцятому році почали розуміти, що життя з Віктором Януковичем не буде. І почали навіть захищати Юлію Володимирівну, і почали схилятися до того, що вона жінка, яка не стра... незаконно постраждала від рук Віктора Федоровича Януковича. Ба більше, я була на цих судах, і справді аргументація, з якою зшивали оці справи в суді, вона була шита такими білими нитками, і це дозволило Юлії Володимирівні і її команді розвернути цю справу як політичне переслідування. Більше того, все-таки Юлія Володимирівна лишалася, хоча і формально мала керівником топової опозиційної сили, яка називалася «Батьківщина», і це дозволило «Батьківщині» оця справа відновити свої політичні позиції. Вони взяли там друге місце на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року, а Юля стала такою першою жертвою Віктора Януковича, такою яскравою жертвою. І, що цікаво, Юля тоді перебувала в СІЗО два з половиною роки і врешті була звільнена уже після перемоги Революції Гідності. Всі пам'ятають оцей яскравий вихід Юлії Володимирівни в інвалідному кріслі і заяву тоді ж на Майдані, що вона йде в президенти. Це, я вважаю, що це було помилкою, але тим не менше це було рішення Юлії Володимирівни таке зробити. Після дві тисячі чотирнадцятого року Юлія Володимирівна втратила частину своєї команди, які вже не змогли бути з Юлією у політичній партії, але Юля продовжила там зі своїми такими лизоблюдами і новими політиками, які було паралельно з ким там мати справу, а Юлія Володимирівна їх влаштовувала, займатися українською політикою. І е, тут варто сказати, що у дві тисячі чотирнадцятому році повернутися до парламенту їй дуже допомогла Надія Савченко, яку вони включили тоді у список свій депутатів, тому що не факт, якби там не було Надії Савченко, партія Юлії пройшла б тоді до Верховної Ради і подолала оцей виборчий ценз. Тому Надя Савченко стала її рятівником. Та ж сама історія була у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тоді Юля, до речі, активно підкріпилася грошима українських певних аграріїв, і це дозволило їй набрати ті п'ять відсотків і теж отримати депутатство. Ну, а Юля уже у цьому скликанні, знаєте, вирішила просто дбати про кеш, дбати про надійну політичну пенсію, тим паче у ці роки уже цього скликання. Юля стала там багатодітною бабушкою. От, Юлю неодноразово помічали, як вона там відпочивала в Дубаях на приватному пляжі, який, ймовірно, належить її зятю. Тому Юля уже, по суті, так готує таке підґрунтя до того, щоб прожити решту своїх років в достатку, з грошима і пофіг, насправді, на ті перспективи України. Тому цілком нормально зараз чути такі цитати від Юлії Володимирівни про те, що і внешнє управління, і про те, що хто проплатив оці марихуанні закони. Таке у Юлі було нечасто. І от свіжа заява Юлії Володимирівни. Сьогодні вона знову вийшла на трибуну, почала ж там бідкатися на це переслідування САП і НАБУ. Вона сказала, що не допустить, не допустить внешнього управління Заходу над Україною. Ну як же ж так можна, щоб Запад оце управляв Україною через внешнє управління НАБУ і САПа?
І е, це насправді, знаєте, такий фінал Юлії Володимирівни, тому що насправді вона не відчуває, що її політичний кінець все-таки уже близько. А, і головне, що інколи треба зупинятися вчасно і йти із політики в зеніті своєї колишньої політичної справи. Коли ти справді був новатором, коли у тебе був ореол жертви політичних репресій, наприклад, Віктора Януковича, і ну, коли твоя жадібність така природня була не настільки відчутною, як зараз. Тому що, насправді, <laughs> знаєте, воно виглядає дуже дивовижно. Юлію Володимирівну не сцапали в часи Януковича, коли Януковичу дуже потрібна була якась така крупна сакральна політична жертва з умовного табору нацдемів, не сцапали тебе за кабальні газові угоди, не сцапали тебе за афери початку там двотисячних років. Але тепер тебе е, НАБУ і САП знімає із пакетиком грошей Нової пошти. І це виглядає абсолютно гидко, абсолютно огидно. І, до речі, це пояснює те, чому Юлія Володимирівна в липні дві тисячі двадцять п'ятого року разом зі своїми депутатиками активно голосувала за те, щоб скасувати нашу антикорупційну інфраструктуру, а саме НАБУ і САП. Тому, друзі, Юлія Володимирівна зі своїм внешнім управлінням показує, що це політик минулої епохи, що це політик, який буде чіплятися усіма своїми кінцівками за те, щоб лишитися в українській владі, красти надалі, купувати отаких депутатів зі «Слуг народу» і творити різну дичину. І абсолютно не нести відповідальність за ті речі, які творяться під час повномасштабного вторгнення. Ну і уявіть кризу українського парламенту. Коли депутатам іншої фракції дає гроші, гонорар набагато більше, ніж у рідній фракції, керівник іншої депутатської фракції, і а, там голосування там не за якийсь бюджет, тобто не за якісь там гроші, а за те, щоб зняти голову ес бе у чинного. Просто крінж. Ну і хочу привітати Юлію Володимирівну, це справді кінець, але не такий кінець, який би личив колишній королеві української політики, там зразка, наприклад, дві тисячі тринадцятого року. Це зараз сумна бабка, яка погоріла на корупції. Тому вітаю Юлію Володимирівну, вона стала зіркою таких соцмереж, як Threads, але не з тими акцентами, до яких вона звикла, коли її там зображали, що вона там і красива, і розумна, і сексуальна. А зараз це просто смішна бабка, яка хоче повернутися в нульові, у десяті, не нести жодної відповідальності і розповідає тези про внешнє управління. Тому всіх вітаю. Юлії Володимирівни таки скоро кінець. І це не може не радувати. Всім дякую за увагу. Це були шоу-бісики, і це був важливий розбір про те, що ж це була за підозра Юлії, як же відреагувала на неї екс-королева української політики.